Всім привіт! Сьогодні розповідаємо про новинки серед засобів індивідуальної безпеки, а саме про нові рукавички в асортименті INTERTOOL. Новинок багато, та ми поділимо їх на декілька груп. Першу поглянемо на рукавички без пальців. Тут у нас 4 моделі. Всі вони відмінно підійдуть для роботи з різноманітними інструментами, використання як водійських для авто чи мототехніки, катання на велосипеді, занять спортом та інших задач. Рукавички SP0144 – це поєднання якісної екошкіри та дихаючої тканини лайкри. На долоні є захисні вставки, які гасять вібрацію та додатково захищають ваші руки. Завдяки застосуванню тканини з лайкри на тильній стороні рукавички шкіра дихає, а отже забезпечується сухість та комфорт рук. Зверніть увагу на подвійні прошиті рядки, що робить ці рукавиці ще більш витривалими та довговічними. На руці ж ця рукавичка надійно та зручно фіксується за допомогою липучки на ремінці. Наступні рукавиці – це SP0145. Вони виготовляються з поєднання високоякісної екошкіри, спандексу та неопрену і завдяки використаним матеріалам мають високу міцність та довговічність. Одночасно, окрім міцності, використання неопрену та спандексу забезпечує ще й комфорт у роботі. Ці матеріали гарно тягнуться та не сковують рухів користувача. Ремінь на липучці щільно фіксує рукавиці на руках та не дозволить їм зісковзнути з долоней. SP0146 – це м'які та зручні рукавиці, що виготовляються з екошкіри та дихаючої тканини лайкри. На долонях маються посилені накладки якраз на тих місцях, куди зазвичай йде найбільше навантаження при різноманітних роботах. Завдяки лайкрі долоні зберігаються сухими, а отже зберігається і комфорт використання. На руці рукавиці фіксуються за допомогою липучки на ремінці. Та зверніть увагу на наявність хлястиків біля пальців. Зроблені вони для можливості зручно зняти рукавиці та зовсім не заважають у роботі. Та й остання з нових рукавиць без пальців – це модель SP0147. На долоні тут натуральна козяча шкіра з захисними гелевими та гумовими вставками для захисту рук. Тильна сторона виготовлена з неопрену, який пропускає повітря, тому руки залишаються сухими навіть при інтенсивній роботі. Рукавиці витривалі та міцні, як завдяки матеріалам виготовлення, так і завдяки подвійним прошитим рядкам. Зазначимо, що всі рукавиці без пальців захищають ваші долоні, при цьому в них комфортно та зручно працювати, як із інструментом, так і з різноманітними дрібними предметами. По розміру ці рукавиці на обхват долоні 23 см, плюс-мінус пів сантиметра.
Наступна група рукавиць буде цікавою для зварників. Ці рукавиці називаються краги. Вони відрізняються від інших своїм зовнішнім виглядом. Зазвичай вони великі, навіть може здатися, що вони дещо оверсайз. Але такий зовнішній вигляд та матеріали виготовлення зумовлені специфікою застосування. При зварювальних роботах від робочої поверхні летять іскри та частки розпеченого металу. Тому дуже важливо, щоб рукавиці захищали користувача від впливу високої температури та закривали його шкіру від іскор та розпечених часток металу. Цим зумовлена як форма рукавиці, так і матеріал її виготовлення. Рукавиці SP0010 виготовляються з високоякісної замші з використанням коров'ячої шкіри на долоні. Для міцності та довговічності рукавиць прошивка робиться кевларовою ниткою. Манжет є жорстким та широким, тому рукавиці гарно сидять на руці і їх зручно одягати та використовувати навіть поверх робочого одягу. До того ж, ці рукавиці забезпечать гарний захист рук, так як їх довжина 35 см. Рукавиці SP0009 виготовляються з телячої шкіри та мають гладку поверхню з ворсом. Шкіра, з якої виготовлені рукавиці, м'яка, що дозволить зручно тримати інструмент. А довжина рукавиць сягає 35 см. Тобто вони повністю закривають руки від іскор та уберігають шкіру від можливих пошкоджень. Рукавиці SP0156 хоч і не є новинкою, але не можемо не згадати їх, розповідаючи про краги. Ці рукавиці виготовляються з високоякісної замші червоного кольору. Долоня виготовлена з цільного шматка замші, який оброблено маслом. Товщина замши на долоні 1,1 мм. Довжина рукавиці, як і у інших моделей, 35 см. Окрім відмінного захисту рук, ці рукавиці забезпечують і комфорт у роботі. Матеріал виготовлення м'який та не сковує рухів, а підкладка розташована по всій довжині рукавиці. Наступна група новинок – це рукавиці зі спандексу, які входять в серію «Шторм». Вони точно знайдуть собі користувача, бо завдяки матеріалам виготовлення та особливостям ці рукавиці є багатоцільовими. Вони підійдуть як автомобілісту чи автослюсарю, так і будівельнику чи майстру з ремонтів. Тут у нас знову три нові моделі, і всі вони мають багато цікавих особливостей, які будуть у нагоді під час роботи. SP0180 має антиковзне покриття долоні, щоб інструмент чи будь-які інші предмети надійно тримались у руці. Також надійному хвату сприяє наявність посиленого подвійного покриття на великому та вказівному пальцях. Це дасть їй додатковий захист пальців в роботі. Безпеку рук забезпечує також наявність захисних вставок з пінного матеріалу на місцях розташування суглобів. Тобто у випадку удару об будь-що ці вставки пом'якшать удар та допоможуть зберегти руки в цілості. Задля комфорту роботи, провітрювання долонь та зберігання їх сухими між пальцями є вставки спандекса. На руці рукавиці фіксуються за допомогою липучки на ремінці.
Рукавиці SP0181 також мають антиковзне покриття долоні, вставки зі спандексу між пальцями та посилене подвійне покриття на великому та вказівному пальцях. Окрім цього, ще на великому пальці вони мають вставку з вологопоглинаючої тканини. На руках ці рукавиці надійно фіксуються за допомогою ремінця з липучкою. Рукавиці SP0182 мають одну дуже зручну функціональну особливість. Вони сумісні з сенсорними екранами, так що відповісти на телефонний дзвінок під час роботи, не знімаючи рукавиці, не складе труднощів. Звісно, що на долоні тут аналогічно попереднім моделям антиковзне покриття, а на великому пальці є вставка з вологопоглинаючої тканини. Зауважимо, що на відміну від двох попередніх моделей рукавиць, модель SP0182 оснащена резинкою та за її рахунок гарно тримається на руці, тому не потребує кріплення у виді ремінця з ліпучкою. Остання група новинок на сьогодні – це трикотажні рукавиці з нітриловим покриттям. Вони теж є частиною серії «Шторм». Всі ці рукавиці завдяки покриттю нітрилом високо цінуються в таких сферах, як хімічна промисловість, автосервіси, шиномонтаж, сільське господарство, робота з абразивними матеріалами, металом чи лужними матеріалами. Все тому, що нітрил не боїться бензину, розчинників, ацетону, різноманітних малярних рідин чи горючих змащувальних матеріалів. До того ж, рукавиці з нітриловим покриттям відрізняються високою зносостійкістю та якістю. Вони нададуть додатковий захист вашим рукам, завдяки чому вони залишаться сухими, чистими та неушкодженими. Рукавиць з нітриловим покриттям у нас також є декілька. Перший вид включає в себе три однакові моделі, які між собою відрізняються тільки розміром. Основою цих рукавиць є якісний трикотаж з в'язкою 13 петель на дюйм. Такий трикотаж є досить м'яким на дотик та щільним. До того ж, ці рукавиці повністю безшовні. Долонь та пальці вкриті нітрилом, що не дозволить будь-яким рідинам потрапити на ваші руки. На руках ці рукавиці відмінно фіксуються завдяки м'якому та еластичному трикотажному манжету. Наступні рукавиці SP0189. Вони, як і попередні три моделі, мають покриття на долоні та пальцях, але покриття тут двошарове, яке складається з поліуретану та пористого нітрилу. Нітрил забезпечить захист від різноманітних рідких матеріалів, а поліуретан надасть додатковий захист від механічних пошкоджень. Основою тут також є якісний безшовний трикотаж з в'язкою 15 петель на дюйм. Навіть з такою щільністю ці рукавиці є дихаючими. Для фіксації на руці є зручний м'який манжет.
Та остання новинка на сьогодні – це рукавиці SP0190. Їх основа – це безшовний трикотаж з в'язкою 15 петель на дюйм, а на руці фіксується за допомогою еластичного манжету. Тут треба звернути увагу на нітрилове покриття. Воно є повним, тобто рукавиці вкриті гладким нітрилом аж до манжету, як на долоні, так і з тильної сторони. А долонь та пальці додатково мають другий шар пористого нітрилу для ще більш чіпкого хвату. Рукавиці з нітриловим покриттям дають додатковий захист вашим рукам, тому вони залишаться сухими та чистими. Сподіваємось, наші новинки прийшлись вам до смаку. Посилання на всі ці рукавиці є в описі, тож обирайте собі до смаку. На цьому у нас все. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. До зустрічі!